Уявіть собі країну, яка закуповує сміття в інших країнах, а її мешканці не соромляться носити старі речі та здавати пляшки у приймальні пункти. Моторошна картина, правда? І якщо ви вже уявляєте собі забуту богом країну третього світу, то ви помиляєтесь. Йдеться про Швецію, однією з найбагатших країн Європи, яка стала абсолютним рекордсменом у переробці сміття. І сьогодні ви дізнаєтесь, як Швеція перетворює сміття на золото. Старе прислів'я, яке говорить нам про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Шведам вдалося переробити чисто там, де ремонтують, діляться і переробляють. 1% – саме стільки сміття потрапляє на шведські звалища. За даними Шведської асоціації з управління відходами Avfallsverige, зараз Швеція утилізує понад 99% побутових відходів. Система переробки працює настільки добре, що з неї беруть приклади практично всі розвинуті країни, не байдужі до власної екології. Ні, не тому, що шведи якісь інопланетяни, що харчуються сміттям, або тому, що відходи навчились самі телепортуватися в космос. Система запрацювала далеко не вчора. Все почалось у 70-х роках минулого століття. Швеція, що має суровий клімат і повністю залежить від постачання природного газу, вирішила докорінно змінити енергетичну ситуацію. Фахівці підрахували, що кожен швед виробляє приблизно 1,5 кг сміття на день, а враховуючи, що 4 тонни побутових відходів з лишком компенсують використання однієї тонни нафти. Нехитра логіка привела шведів до єдиного рішення. Країна серйозно захопилась переробкою сміття. Секрет шведів у тому, що у низці країн ця практика і залишилась у рамках екологічного експерименту, але шведи підійшли до неї з усією серйозністю та практичністю. А з 2002 року у Швеції просто заборонено викидати сміття на звалище, тобто те, з чого можна було отримати енергію. Навіть самі сміттєвози їздять на біологічному газі або електриці, отриманому з відходів з сміттєспалюючих заводів, що працюють за технологією Waste Energy і замінюють шведам атомні електростанції. У середньому на рік такі заводи виробляють 17 тераватт годин енергії. Цієї енергії вистачило б на опалення значної частини території Швеції. І якщо для звичної ТЕЦ потрібне вугілля, то для подібних сміття, тобто сировина, яка практично нічого не варта. Утилізація твердих відходів забезпечить 20% тепла у шведських будинках. Шведи навіть сміття забирають з інших країн, його їм просто привозять безкоштовно. Наприклад, Норвегія, сусіди тільки раді позбавитись від сміття. А для шведів це, по суті, енергетичний ресурс. За одну тонну сміття сміттєспалювальний завод отримує $43. Наприклад, у 2014 році Швеція прийняла 2,3 мільйона тонн сміття з Норвегії, Ірландії та Великобританії. Отже, крім сировини для теплової енергії, Швеція отримала прибуток майже в 100 мільйонів доларів.
Але не єдиним сміттям живе Швеція. Самі шведи визнають, що спалювання сміття – це не ідеальний варіант. Спалюючи стару річ і роблячи нову, витрачається набагато більше енергії, ніж при переробці. Крім того, при спалюванні сміття виділяються парникові гази, а це дуже засмучує деяких шведських дівчаток. Тому населення всіляко заохочують сортувати сміття і здавати його в переробку. Для зручності мешканців по всій країні встановлено сортувальні станції, розташовані у супермаркетах, муніципальних установах і навіть у метро. Зараз у Швеції переробляється 48% побутових відходів, решта йде на сміттєспалювальні заводи. Наприклад, волокна, що містяться в папері, відновлюються до 7 разів. Пластик перероблюється і використовується для виробництва нових речей. Переробка сміття відкрила нові можливості для бізнесу. Хтось продає свинець, отриманий з акумуляторів, хтось робить із шин волокно для підлогових покриттів штучних футбольних газонів, а хтось перетворює старі газети на екологічні лопатки для прибирання за собаками та кішками. Крім того, Швеція виробляє найбільше електронного сміття з усіх країн ЄС – близько 200 тисяч тонн. Щорічно з 2014 року зобов'язали приймати зламану застарілу техніку на переробку за принципом обміну. Коли ви купуєте новий комп'ютер, то ви маєте право одночасно здати старий і отримати знижку. Плюс уряд заохочує шведів та ремонтує побутову техніку, взуття, велосипеди, зменшуючи податок на прибуток на суму половини від вартості послуги. Привчити шведів до усвідомленого сортування допомогла система штрафів, роз'яснювальної роботи, активна соціальна реклама, і навіть у багатьох дитячих садках Швеції діти навчаються робити садовий компост з картопляної шкірки та харчових відходів. А крім ресайклінгу, це взагалі окремий предмет у програмі занять поряд із фізкультурою та музикою. Крім цього, активно розвиваються черешкові сервіси, де замість того, щоб купувати речі, володіти ними в гордій самоті, люди спільно користуються всім, чим можна, від машин і житла до лиж і велосипедів. Дійшло до того, що у Швеції з'явився цілий новий жанр рекламних роликів. Понтамера, дослівно перероблюй більше. Світле екологічно чисте майбутнє шведською – це так звана циркулярна економіка. Ми не брехали, коли казали, що шведи перетворюють сміття на золото. Вони роблять на ньому серйозні гроші. Класичний підхід чи лінійні виробництво – це коли ми беремо ресурси з навколишнього середовища і перетворюємо їх назад, але уже у вигляді сміття на звалищах. Циркулярна чи кругова економіка сподівається зробити так, щоб з цієї прямої лінії вона перетворювалась на коло. Переробляти всі або майже всі відходи знову, використовувати цю сировину для виробництва речей або енергії, так до нескінченності. Поки це буде доцільно, чи поділяє решту світу подібний підхід, сказати важко, але передові держави намагаються переймати досвід шведів. Так, в Японії з пластику навчились будувати острова. Острів Одайбо в Токійській затоці створений з пресованого сміття, а на його території вже розташований аеропорт, парки, елітний житловий комплекс. Країна сонця, що сходить, не менш скрупульозно підходить до внутрішньої екології, і зараз з вторинної сировини в ній виробляється все – від спортивного одягу до килимів. Поки що багатьом країнам до безвідходного шведського життя далеко. Для цього довелося переглянути свої взаємини з пластиковими пакетами.
Відмовлятися на касі в магазині навіть безкоштовно, тобто змінити свідомість. Відкрийте в собі внутрішніх шведів і при наступному поході в магазин візьміть не пакет, а сумку для продуктів. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.